У надзвичайній ситуації діти переживають стрес, страх і невизначеність. Батькам потрібно продовжувати оточувати їх турботою та спробувати переключити їхню увагу. Гра для дітей виконує декілька корисних функцій. Вона відволікає від незвичних обставин, вчить конструктивно переживати емоції, розвиває комунікаційні навички і забезпечує спільну діяльність із батьками чи іншими дітьми. Ось декілька ігор, в які можна грати будь-де. 5 відчуттів. Дайте дітям завдання. Покажи 5 предметів червоного, зеленого, блакитного кольору. Торкніться 4 різних речей і розкажіть, які вони – м'які, холодні, шорсткі. Повтори 3 звуки, які ти щойно почув навколо. Опиши словами 2 запахи, які тебе оточують. Спробуй щось їстівне, що ти відчуваєш – солодке, солоне, хрустке. Гра «Спільна історія». Вигадайте послідовну історію разом, говорячи по одному реченню по черзі. Гра «Можна, не можна». Дорослий ставить запитання, а дитина відповідає «можна» чи не можна. Наприклад, чи можна обійматися з батьками? Можна. Під час цієї гри можна використовувати різноманітні запитання. Використовуйте ці ігри у надзвичайних ситуаціях, і вони допоможуть переключити увагу діточок і легше пережити стрес та страх.